Всім добрий ранок, друзі. Всіх дівчат вітаю з восьмим березня. Вітаю з прекрасним днем жіночим, щоб всі були, як кажуть, красиві, живі, здорові і, і з неба нічого не сипало. А в нас сьогодні така цікава посилочка буде. Ми сьогодні подаруночок робимо нашій підписниці з міста Суми. Е, Зробимо такий невеликий подарунок. Але це буде не кіт. Це не кіт. Можемо запакувати кота. Можемо, звісно, запакувати кота, але ні, цього кота ми не віддамо. Ми, коротше, взяли термобоксик. І у нас буде посилка складатися з гідробіонтів. Це у нас будуть, поїдуть в подаруночок. Видно, не видно. Грін дракони, анцитруси пара. Така класна вже майже нерестова. Отак. Поїдуть. Зараз ми будемо вкладати. Грін дракони є. Тепер у нас хто у нас тут аж зараз покажемо. Це у нас гупі різних порід. Це тут гупі кої тукседо і Half Blue Black. Також відправляється. Потім, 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 потім. Дуже просили креветок. Креветки також їдуть. Потім. Зараз будемо показувати. Зараз будемо показувати. <laughs> Два самці зайвих у мене є меченосців. Я думаю, що підберуть їм дівчаток і будуть шикарне розведення. Так, а отут, а я не знаю, наверное, трошки ми неправильно уклали, але ми зараз пере... І хочу зробити подарунок пару таких скалярій. Так як вони не влізли в пляшку, а пакетів транспортувальних у нас немає, тому ми їх у баночку. <laughs> В альві таких чудові скалярії. І трошечки тут буквально різних, різних рослинок тут в пакетику. Там анубіаси, валіснерій трохи і трохи е, роголісника. Те, що маємо на даний момент. Так що, друзі, всіх зі святом весни. Дівчаткам, щоб вони завжди, як кажуть, були веселими, життєрадісними, красивими, усміхненими. І все буде у нас добре, друзі. Так що пакуємо і на відправочку.